Тернополянин Павло Бас був активним учасником фан-руху місцевого футбольного клубу «Нива». Також вважається одним із засновників у нашому місті руху «Ультрас». Відтак мав багато друзів та знайомих в різних куточках України.
Я зі Львова, і так, бачите, життя склалося, що дружили містами, дуже часто приїжджали один до одного. Я в нього був вдома, він в мене був вдома. Потім шляхи трошки розійшлись, а зустрілись вже там в АТО.
В зону АТО Павло пішов добровольцем восени 2014-го. Захищав країну в складі батальйону «Азов». На початку січня приїжджав у коротку відпустку. Загинув боєць 7 січня неподалік Маріуполя.
Він завжди був бійцем, в першу чергу. Він був патріотом своєї країни і був бійцем дуже добрим. І чогось поганого про нього я сказати не можу. Був веселий, не знаю, напевно, відвертий, правдивий і більше ніяких поганих рис я в ньому не замічав.
Попрощатися з Павлом у дім скорботи прийшло чимало тернополян. Поховали хлопця 11 січня на Микулинецькому кладовищі неподалік матері.